Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. 10 хвилин на другу годину. Ви бачите, я отут собі змінила штори. Оце полізла сюди і в ту маленьку кімнату, а тут ні, побоялася. Прийде до мене моя подруга, привезе мої квіти сюди на місто. І тоді вона буде драбину держати. Ні, ну їй держать не треба драбину, ну підстраховувати, так скажем. А я залізу. Або вона залізе, там вирішимо як. От такі справи. Де я була? Сьогодні ж понеділок у нас. Трошечки зараз сніжок зривається. З утра було мінус 2, зараз 0 градусів. Ну, непогана погода, вітра немає. Нічого така погода. Я з утра, значить, поїхала, мені треба було з нашою дівчинкою до однієї там організації, там я їй допомогла бумажки ну, записати все, як положено на фінській мові. Тоді зайняли очередь, підійшли туди до служащої, вона бумажки провірила, все хорошо, зробила копію, оте нам віддала. От, і сказала, що вирішиться її питання десь у протязі однієї робочої неділі, тобто на тій неділю до понеділка. Якщо вирішиться положительно, то тоді ми йдемо, вони тоді самі проплатять це за хату за її, вони самі проплатять гроші, перечислять за квартиру на ТВТ, а ми тільки підемо, зробимо договір на квартиру, на світло, і тоді опять повернемо сюди в Кела і запишемо до соціального робітника. Соціальний робітник теж там щось буде своє робити. Ото так. Ну, а тоді сразу не стала ходити ніде, думаю, та поїду в той, як воно називається, у Прізьму. Так і поїхала в Прізьму. Що я купила? Ось крашанки опять купила до 11.03. Десяточок крашаночок, отаку кермавілі, я її люблю, як сметанка, до 7.3 на 6% жирності. Отаку сметану купила на 23% жирності до 31.03. Щось йогурти захотілося, оцей ванільний взяла. І такий оце малинка і отой, які називаються, Персики. От. Тоді отакого творожка взяла собі обезжирений. Тоді отакого творожка собі взяла Раєюсто. Взяла собі отакі крильчатка. Я люблю крильчатка, це на 2,37. Отут розділю на дві частини, мені на суп буде. Взяла собі отакі овочі, оце ж до супу, до крильчаток. І це там уже ж можна брати банани. Я один безкоштовно бананчик собі взяла. А, і ще ж ось не показала вам. Такі смаколички собі взяла. Два таких смаколичка. Я не люблю шоколадні. Наточка моя любить шоколадні. Я люблю отакі білі всередки. Такі взяла. Ну, а тоді оця дівчинка, що це ми з нею, вона каже, я вам, тетя Наташа, оце такий смаколичок, от бачите, до 25.10, 24. Кажу, та не надо, не надо, в неї дитинка невеличка. Вона каже, ні-ні-ні, беріть, беріть. Ну, я взяла палички такі шоколадні. От, а тоді пішла в магазин Стокман і там оце взяла двоє таких пробничків. Це чоловічі пробнички. Оце так справилася. Більш ніде не була, і так уже ж, бачите, і цілий день пройшов. Я з дому вийшла, як завжди, на без 15 9. Зайшла сюди до нас у магазин бистренько, мабуть, навіть без 20 9 вийшла. Зайшла до магазину, фруктонези нема по знижкам. Ну, я постояла, буса свого підождала та й поїхала до неї на зустріч. Вона трошки спізнилась. Ми домовлялись на пів десятої. Вона, мабуть, без 20 прийшла, ну нічого. Я б ждала б до 10. Я так собі вирішила, буду ждати до 10. От. Якщо що вона не прийде, так вона перезвонила б, ну, трошки спізнилась. Ну, буває, не страшне. Ну, я довольна, що в неї документи прийняли, тепер будемо очікувати. Якщо це залоговий етап, на залогову суму на 500 євро на квартиру. Квартира її стоїть 440. Їй сказали, що їй можна на 4, на, ой, 400, пробачте, 640. Їй сказали, що можна на 619. Ну, 21 євро, я думаю, що ролі не зіграє і приймуть, що можна, скажуть, можна. От. Дівочка ця хороша така, вона не сидить вдома без діла, вона манікури робить для наших дівчат. Хтось платить, хтось так щось принесе, ото чи конфети, чи кусок м'яса, чи кусок риби. Отак, вона не назначає ціну. Я не ходю, тому що, ну, я сама ото зробила, та й хорошо, що я буду дівчині, хай дівчина працює. Вона ото й гелем робить, і, ну, таке ото, як зараз оте все модне. Я не ходю.
От. Що вам ще розказати? От так, можна було пройтись по магазинам, думаю, та ні, не піду. Завтра вже як до церкви поїду, тоді повернуся. З церкви тоді пройдуся. А може й ні, може, в друге місто з'їздю, отуди ж до наших, у центр. Може, хтось позвонить з дівчат вечором, а не позвонять, так я й сама поїду, запитаю, може, комусь допомогти треба. От. Я завжди їздю, питаю, вони з удовольствием зі мною спілкуються, а я з удовольствием їм допомагаю. Ото так. От. Так що виходні пройшли, нова неділя робоча. От, оце до середи у нас така погода, а в четвер, п'ятниця, субота і неділя буде дощ. Ну нічого, дощ так дощ, а що робити? Нічого ж не зробиш. Чуєте, там щось стукає у під'їзді, це та й хлопець у нас там прибиральщик прибирає, ото лестницю мете, і ото видно мопою по металевим тим конструкціям стукає, і воно ото стукає так. Ото так, мої рідненькі, а так більше нічого ніде. Можна було зайти сьогодні ото уф магазин, секонд-хенд по 4 євро. Ну, я не люблю, туди вже давним-давно не ходжу. Це як мої батьки були, мамо і тато, і тіточка моя. Я ходила, а я особливо як по єврі. Я багато їм речей купляла, і хороші речі, такі там тепленькі. Папа ж у мене больні були, тато лежачі 15 років. Ну, вони так вставали, їх підсаджували, трошки навіть так і на одній нозі підхажували. Ліва сторона була уся одібрана, і рука, і нога, і все. От. І я ото купувала там, як по єврі, теплі такі штани з начосом, такі теплі кофти, щоб на молнії застібати, щоб йому було, ну, щоб маму вдягали йому легше. От. Ну, такі всякі речі для дома, бо він ніде не ходив, до нього приїжджав, той уролог робив свої процедури, переставляв ту трубку. І навіть у нього зуб розболівся, і приїжджав стоматолог додому, вирвав зуба йому, і терапевша приходила, всі-всі врачі, масажисти, всі приходили додому, всі. Спасибо їм велике, дуже хорошо приходили, так що він був тільки вдома. І оце для дома речі я купляла. Як на літочко, в них така сонячна сторона була, от, третій поверх сонячна, сонячна. Для літочка я купляла йому футболки такі легесенькі, не марки. От, і такі штанішки без начосу, такі легесенькі, теж хорошо. От.
А для мами і для тіточки теж купляла всяке різне, і футболки купляла, і костюми такі купляла, і кофточки, ну, по єврі. Ви розумієте, я могла зайти в магазин, ще Юрчик тоді привіде, мене привезе, вони з 9 в суботу завжди по єврі, то приведе, везе мене к 9, вже людей багато біля магазина, в мене сумка здорова, і я ото можу на 15, на 20 євро, це 20 речей набрати, щоб тоді перестираю вдома, пересушу, що треба, перегладю і везу в Запоріжжя своїм дівчаткам і хлопчику. Ну, а тепер уже нема ні хлопчика, ні дівчаток, нема вже, тато пішли самий перший, тоді тіточка, а тоді ось маму пішли. Ось уже буде у 8 травня 4 роки. 4 роки буде вже. А Юрчику буде 6 років, як нема вже, як пішов. Ну, все розказала. Давайте ще раз покажу такі хороші продукти. Покупила собі, ну, недорого заплатила, отож розплачуюся з тієї карточки, ще там 30 євро в мене є. Ще хватить три, а то чотири рази піти скупитися. Мені надовго хватить. Надовго. Оце. На дві, а то й на три неділі. Ну, на 2 неділі. Це, ну що я, це тут 400 грам мені на один поєдок, 100 грам я більше не їм і добавлю такого. Тут скільки грам? Скільки тут у нас грам? А що я не бачу? То, мабуть, грам 250, коротше. От, і сметанки, або сметанки добавлю, тут пів кіла. Може, налисники собі зроблю та замотаю у той туди всередку. Подивлюся, коротше, подивлюся. Всього вам доброго, всього вам хорошого. На новій неділі, щоб було тихо, спокійно. Тримайся, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока.